Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні ми знімаємо про наші сімейні традиції.
І що ми сьогодні будемо з вами робити?
Будемо розписувати яйця.
Будемо писати писанки. Ось ці чарівні писанки, традиційні орнаменти. І будемо старатися вам трішки показати, як в нас і що в нас з цього вийшло. Для цього дівчатка мають інструмент, писачки, мають віск бджолиний, підготовлені свічечки і, звісно, наші варені і
Писачки. Бджолиний.
Яйця.
видуті яйця. А також у нас вже готові три кольори фарби – жовтий, червоний та синій, свічки.
Я думаю, що зелений.
І ми приступаємо до роботи. Так?
Пиші.
Беріть свої писачки. І для того, щоб наш писачок запрацював, необхідно, от дивіться, що Радася робить, і повторюйте за нею. Беріть віск.
Я робила в садіку.
Так. Беріть віск.
А що далі?
Обережно на свічечки.
Потім запхаєш в диск.
А мене сюди?
Запхати потрібно і ось так на свічечці робити. І потім ось так робити кружечки. Ось так я робила в садіку.
Угу. Угу.
Так?
Не так. Зараз покажу. І так. Беремо наші писачки, дивіться. Віск собі покладіть ближче до себе, щоб ви через свічку рукою не тяглися, бо можете так впекти себе. А тепер, так, мені треба теж одне яєчко.
А, ну тоді я тобі теж лишаю.
Будь здорова. Будь здорова.
І дивіться тепер.
І тобі ж.
А я то візьму. Беремо наш віск і запихаємо в писачок.
У мене це тут.
Так, тільки бачиш, як ти неправильно тримаєш. Як ти його розігрієш, він тобі потече на руки і буде пекти все. Ти маєш його пам'ятати, що завжди рівно тримаєш. Ось так. І тепер, дивись, беремо наше яєчко. І акуратно яєчко беремо. Ближче свічечку, підсувайся ближче, Юстиночка.
Отак?
Ну, трошки забагато. Давай.
Забагато взяла.
Так, бо він буде дуже швидко тобі витікати через верх. І пам'ятаємо, писачок не перехиляємо, бо коли віск розтопиться, він буде витікати тобі звідси.
А.
А він має витікати звідсіля, з цього носика. Тримай.
Такий маленький.
І для того, щоб наш... Юрдася, ти теж пам'ятаєш, що ти не перевертаєш, бо віск витече тобі на ручки.
Як на руку.
Тепер беремо наш, запам'ятаємо, маємо яєчко і починаємо ми по кругу його малювати. Спочатку по одному, потім по другому, а вже ж потім ми робимо орнамент.
А якщо не.
А Юрдася робить цяточки, так?
А якщо не рівно?
Ну, я можу знайти.
Старайся. Тепер дивіться за мною уважно. Нагріваємо наш писачок. Бачите? Він має нагріватися. Зачекай. Ах, бач, наш віск ще не розтопився.
У мене дуже швидко.
Стало трохи на.
Тут бачиш?
Бачиш? І тепер ми маємо малювати.
Зрозуміло. Можна тепер?
Але ти можеш робити крапочки.
Ні.
Тільки там тебе рівно так от.
І обережно на свічку, щоб ти не впеклась.
Можна вже пробувати?
Але пам'ятайте, що вони мають бути у нас гарні, розписані. І не забувайте про орнамент. Бачиш, як наш віск може скапувати.
Все? Все?
Давай, пробуйте.
Ну, можна намалювати сосну або березу.
Можна, можна отак розділити яйце спочатку.
Я дуже хочу.
Давай, пробуй, що ж ти?
А. Я надію, в мене хоч щось вийде.
Будемо пронадіятися.
Так?
Так.
Ступився? О! Ступився.
Ну давай, пожинай. Але пам'ятай, стараєшся. Не лізь.
Катя. Так?
Ти не обов'язково, ти можеш щось намалювати. От дивись, як Йорданка крапочки робить.
Я теж хочу на крапочки намалювати.
Став такі жирні крапочки, не маленькі. Коли віск закінчиться, і ти бачиш, що вже в писачку віску нема, ти береш наступну порцію воску. Розумієш?
Угу.
Так?
Угу.
А чому в мене не пише? У мене ще є віск. Може, ще віск.
Блін, не рівно. З'їхав.
Ну, старайся. Щоб не виїжджав.
Не зовсім.
Пальчик ті, обережно витече тобі, обережно. Гарячий, я ж казала. Бути обережним.
Якось потрібно запхати. А мені якось потрібно запхати.
Зачекай, дай. Ні-ні-ні. На мій писачок. Тримай обережно. Тільки там же віск є, обережно.
Це що? А ти що робиш? А крапочки. Ти що крапочки?
Щось мій писачок не малює.
Малюю, я не малювала. Я якраз ним я... Ой, ой. Крапочки тут.
Просто щось знаєш, що тут от не малює.
То.
Може, закінчився?
Може. Ні, є повнота.
А чому він не малює?
Можна її взяти. Отак?
Угу.
Не перекидай, бо він потече, Йордана. Так обережно, ти ж над свічкою я ж просила.
Ти чоловіка.
Обережно тільки з писачками.
Ну, вже застигла.
Ну, показуйте, що у вас виходить.
Ну, взагалі нічого не виходить.
Чому?
Я не вмію малювати, я не хочу на малювання.
Якесь трохи стерне.
Чого?
Не ходити на малювання.
Не знаю.
Чолочка. Очко. Ой. А ось.
Сонечко.
А ось буде ротик. Ротик.
Ну що, будемо пробувати перше яєчко фарбувати?
Добре.
Так, я вмію.
Давайте. Отож, Happy J перша вже зробила таке перепелине яєчко з такою хвилею, як бачите. І зараз ми його будемо перший раз офарбовувати у жовтій фарбі. Ось так.
А я чомусь так не
Завжди починаємо з світлих кольорів і поступово переходимо до темних.
Потім з темних.
Так. Ось таке воно жовтеньке, як перепелине буде в нас.
Просто я.
Зараз хай воно трішки постоїть собі і будемо продовжувати. Маємо ще одне таке вже готове яєчко і опускати будемо його в червоний колір.
А чому саме червоний?
Чому в червоний? Бо мені так здається, що воно буде гарно виглядати в червоному кольорі.
А мені дуже гарно.
Бачиш, яке воно буде рожеве. Воно не так червоне буде, як рожеве.
Ось таке. Червоне рожеве наше. Жовтеньке.
Я скоро теж буду докінчувати.
Рожевеньке. Так? І будемо фарбувати.
Я, я ще ні. У мене вже ідей нема.
Що в тебе там як?
Мені що тут, тут, тут. Ще дві сторони. Я...
Ну, нічого, роби, роби.
А ми, а ми коли їх
А мені тільки серединка. От, бачиш?
Угу.
будемо святити?
Сьогодні підемо святити.
Зараз?
Ні, не зараз, пізніше.
А, бо я не йду до садіку.
Як впораємося з нашими писанками.
Бо я не йду до садіку.
Угу.
Угу.
Так, виймай своє яєчко. Бережненько. Ну що, пофарбувалось?
Угу.
Так, тепер добре вимакуй.
Мене теж що?
А тепер ти окунай в жовтий.
А ще їй треба оця от салфетка.
Ні, вона зараз буде окунати його просто. Бережненько. Так.
Мене теж що?
Угу. Опускай, опускай. І хай воно собі так вимочується. А я зараз вийму своє яєчко. І тоді продовжуємо далі.
Ні.
Ось такий ми вже маємо результат. Це Happy J розробляла. Ось Джустіна Джусі. А ось тут зараз фарбується Бейбі Єремії писаночка.
Рожеве.
Він такий буде і жовтий, і синій, і рожевий. І зараз ми будемо що робити? Обтирати від воску і покажу вам готовий вже наш результат. Так?
Угу. І ось наш готовий результат.
Ось дивіться, як що у нас тут вийшло. Ось такі от, <laughs> як перепелине яєчко. Ось таке орнаментне, різноманітне. Такі кольоровенькі писанки і навіть писанка зі смайликами. <laughs> А зараз ми перейдемо до прикрашання наших пасочок, а всім говоримо па-па, ставте нам.
Па-па! Ставте лайки, підписуйтесь на канал Happy J, на Juicy Baby Єремія. І всі.
І всім зичимо веселих, мирних та світлих свят. Так? Ну. А на дівчат ще чекає сюрприз. Тільки вони зараз всі по заняттях, після занять ми покажемо, який. Здивована?